Ніяких тілячих ніжностей не буде. Цього тижня тільки хардкор. Новинки січня. Усі копи виродки, але це не твердження, це назва серіалу. По його початок нагадає вам Майдан дві тисячі чотирнадцятого року, але це італійський трилер. Загін спецпризначенців має вгамувати натовп, керувати яким просто неможливо. Один із мітингувальників потрапляє до реанімації і починається розслідування, яке має розкрити нам із вами особистості цих спецпризначенців. Але біда у тому, що вони певні, що по одному нічого не варті. Ми Рим, а Рим ніколи не падає. Первісна Америка. Жорстокість і реалістичність цього історичного вестерну уже вивели серіали у топ перегляду. вісім і три оцінка ай ем ді бі. Штат Юта, мормони, армія США та корінне населення борються один з одним за владу на заході країни. У центр цього замісу потрапляє жінка, яка має перевести сина батьку. Вона у розшуку, і за її голову оголосили чималу винагороду. Від жорстокості й кривавості сцен деколи хочеться закривати очі, але ви все одно відчуватимете, як зашкалює адреналін. Ад вітам, уже французький бойовичок, не обтяжений сюжетом у дусі жанру, але фільм свіжий дві тисячі двадцять п'ятого року. Колишньому спецпризначенцю ніяк не вдається побудувати нове життя через постійне переслідування минулого. Він утікач, ще й викрали його вагітну дружину, але перш ніж дочекатися класних екшн-сцен, буде ще й величезний крюк у минуле, у передісторію, аби зрозуміти, що там насправді відбувається. Ну, шанувальники бойовиків оцінять.